Усім добрий день! Сьогодні хочу показати, як перезимував наш інжир далматський. Він на ділянці вже 4 роки. Якось був він одного разу вимерз після зими, але це тому, що його неправильно вкрили. А більше нічого такого з ним не відбувалося. І ось після цієї зими у нас було максимально це мінус 15 недовго. Ми живемо на півдні України, в місті Миколаєві. І ось бачите, який в нас весь зелений. Ось такі вже бреби понадував. Сьогодні у нас 15 квітня. І в нас ось такий гарний інжир. Ось такий зелененький, гарненький. Хіба що ось, якщо гілочка не встигла визріти, то вона, здається, як трошки підмерзла. Так, але то не страшно, бо загалом кущик весь гарний, зелений такий. І вже сподіваюся, що незабаром будемо куштувати вже плоди. Подивіться на цю красу, які вже великі. Ось такий у нас. Він зростає на ділянці батьків, бо коли його саджали, то у нас ще не було паркану, ми вирішили його посадити тут, щоб він підріс. Але з часом він так розрісся, що вирішили його тут залишити, а собі посадити вже нові кущики. Тому ось такий наш інжир, але <laughs> не на нашій ділянці. Але в нас вже також дуже багато інжирів зростає, тож ми приходимо сюди це тільки посмакувати. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!